Друзі, футзальна ліга Переяславщини, перше березня. Команда Героям слава! Бос і Бурти розпочинають сьогоднішній вечірній марафон Футзальна ліга Переяславщини, друзі. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Усім, друзі, вітання. Розпочинаємо гру. Розпочинаємо. Розпочинається гупотіння, передвіження і намічається ударчик. Планується от планування. Саня Погодін. Вася. Саня. Що там? Ось, о, два в один. Макс. Сережа, ні. А там уже було попитка ожесточення атаки. Атаки, друзі. Бурти на вдарі Макс. Середа. Дивимося. Оп! Ілюха. Вася. Спокійно. Без нагнітення. Опа. Падіння легеньке. Що там буде вдар? Буде вдар чи ні? О! Трошки мимо. Трошки мимо. Знову. Знову мимо. Три хвилини зіграно нуль нуль, друзі. Ніхто ще не пострадав. Сережа пробивав високо. От голів ще ніхто не пострадав. А страдатимуть. <laughs> А страдатимуть. Хай буде й так. Хай буде й так, але по спортивному, друзі. По спортивному. Що там? Спроба атаки буртів. І перехват. І буде зразу накопичення сил для атаки боса, друзі. Боса.
Більше чотирьох хвилин зіграно. Поки розвідка. Розвідка і не дають. Паша Товкач! Що там? Нічого. Вася. Перехват, Макс. Хіба що завалять? Ні. Ай, ні. Але ж як? Прорив. Прорив. Легенький був. Паша Товкач. Максим Середа пробиватиме. Оп. Опа! Опа! Рева ж тут у центрі поля. Вийшов і ліквідував. Але продовжується легенька атака. І мимо. Ні. один нуль. Діма Чайка. Хіба його можна таке зафіксувати? Чайка. Чайка завалив на сьомій хвилині. один нуль. Бос виграє у Буртів. Завалив. Стоя носаком. Пішов рівненько. Рівненько. Походін. І знов Максим. Ліквідує ліквідаторів. Ух ти, мимо! Ліквідує ліквідаторів.
Ваня ж.
Да. Сім хвилин зіграно, один нуль. один нуль. Да, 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 да. У мене навпроти церква, він туди їздить.
Ні, до, до нас.
Ні, так я й кажу, що і в мене ж рядом. Ваня Горбовий. Ой, смикаються обидві команди. Але рахунок один нуль за босом. дев'ять хвилин зіграно первого тайму, один нуль. Ух, трошки мимо. Трошки мимо. Знову Вася. Ух, блокують. Андрюша Середа вийшов.
От вам і на полі три середи. Макс, Серега і Андрій. Макс, Серега і Андрій. Три ріднесенькі. А батько по телевізорі дивиться. Вітання тобі, друже. Ваня, тобі вітання. Вася, Вася мутить. Дімка, Дімку завалили. Не продьорнули, а завалили. Легенький, штрафненький буде. Буде легенький, штрафненький. Щас його трохи, мабуть, буде Петро Петрович напосужувати. Або Саня Погодін, або Петро Петрович. Хто з їх, хто з їх наважиться забить? Хто обіцяє забить? Один або другий. Ай, Саня, наверное, битиме. О! Ні. Діма Чайка. Ой, мутить. Мутить, а біля його подтанцовка. Петро Петрович, Вася. Ох ти, ні-ні, ох ти, Паша. Ох, тикнув. І витягнув. Але продовжується. Вася, Саня, там нарушение. Наказание. Ярик по краю. Серега кинувся під бронепоїзд. Сім хвилин залишилося в першому таймі. один нуль. Бос виграє бутів. Діма Чайка. Ох ти, жук. А тут Макс. О! Петро Петрович помішав Максиму. Потужний удар прийняв на себе. Потужний удар. Серега і Максим розігрує. Оно. А там. О! Щелчок! Щелчок! От вам щелчок. Переростає в гол один один на сьомій хвилині до закінчення першого тайму. Бурти, бос. Паша. І Дімка. Ярик. Удар! Оце замах. Оце удар. Ярик. Издалека почти з центру. Макс! Оба як! Лева, права, лева, права. І два один. Бурти виграють у боса. Що там? Бос. П'ять хвилин другого тайму. Першого тайму ще залишилося. П'ять хвилин першого тайму. Бос. Пока.
Трошки відстає в рахунку два один. Відстає, ой, хороший Саня Погодін міг би устромить. <laughs> Ножку, ножку, друзі. Да. Ножку, друзі. Оно боротьба, оно боротьба, оно кидочки откидне. Петро Петрович, що там? Лягають, лягають, лежа, лежа, ну й крики. Ой, чудово, там Петя Жила рішає питання. Петя. А тут переход. А там Серега, Вася, Максим. Макс, Макс проти Петра Петровича. І свисток. Свисток отсвисний. Зразу буде штрафненький. Штрафненький. А тут Ілюха, Петя Висоцький. Ой, Петя, Вася. Савченко. Петі Висоцького сьогодні нема. Немає, дружище, тобі тільки вітання передамо. Вітання. Од нас усі. Ти лучше, Петька. Ти лучше. І всі хороші. Ой, гомін пішов, гомін. Об'яснення. Що там? Петя не хоче наказувати за бубоніння. Ух ти, замах Ярика! Ярик по ножках отримав трошки. Ні. Не дотягнув. Не дотягнув. Оце усилили за дві з половиною хвилини первого тайму. Бурти! Ух ти! Ух ти, ні! Ох, Рева. Вася, Дімка. Забубаніли і забігали. Ух ти! два-два! Діма Чайка. два-два, друзі. За півтори хвилини до закінчення першого тайму. два-два. Не дають. Не дають трошки пограти. Макс. Середа. п'ятдесят п'ять секунд. Що там? Що там будемо, друзі, дивитися розв'язку другого тайму. два-два перший тайм. два-два. Ярик, Діма. Розпочався другий тайм.
два два. два два. Обидві команди передвигаються. Добре. Саня Погодін. Дімка, Чайка. Вася, Денис. Хто там, що там? Серега на себе. Дімка. Ух, Саня! Рева! Рева підняв ручечку. І м'ячик. І спарірував. Точно, що і спарірував, друзі! І спарірував. Хороше висловлення. Хороше. Це ексклюзив. <laughs> Да. Молодці, молодці. Двіжуха на полі. Розтягують. І ти не дотягнули. Чаєчка, Рева. От вам Чайка з Ревом зіграли. Чудово, друзі. Чудово. Дві хвилини зіграно. Другого тайму. два два. два два, друзі. Хороша. Паша Токач на себе. Знову Дімка на вдарі. Готується. Перельот. Бос, бос штурмує. Штурмує бос.
Еліта.
О, підтягнувся.
Дядя Гріша.
Руслан Полуденний.
Дядя Льоня.
Ого, запотіли ці.
Леонід Озеро. Леонід Озеро.
Калькуля, Ленін Озеров. І Коте Махарадзе два в одному. <laughs> Ова, ні! Оно-но! Поза ворітьми.
Діма Андрюху вибач.
Оно-но. Мов чавун гупав. Три з половиною хвилини зіграно другого тайму. Два-два. Два-два. Що там? Назріє чи назріва? Гришко. Що там? Нема там. О! Замнялися, замняшкорились. А можливість. І що, Андрюха не гратиме?
Ні, то куди його хоче?
Так воно...
Та хер його знає, він ще до врача не попав.
А, понятно, понятно. Трошки. Нічого страшного.
До врача не, блядь, записувати треба на
Ай. Добре, добре. Ух ти! Воно й положено. <laughs> Знов штрафнючий от боса. Що там? Ні-ні-ні-ні. Ні-ні, п'ять хвилин зіграно, два два. Другого тайму. Поки ці п'ять хвилин бурти в обороні. Бос піддавлює. Піддавлює. Діма Чайка. Дениска. Що там? Ой, біда! Три. Три-два. Красавці. Впереді. О, закипішували. Хороший двіжняк пішов, друзі. Три-два. На користь. На користь боса. Ні, не дають. Ух, про Вася. Прожурив. Але Рева. Але Рева. Ні-ні-ні-ні. Ілля із братішкою своїм розігрують. О, а там кидок откидний, Вася. Вася поплів. Поплів за даром. Да. А там, а там тоже. Не-не, ответочка. Ух ты! И приветочка. Там ответка, тут приветка. чотири два. Бос виграє. На полі, друзі. Ветеран, ветеран Переяславщини. Гравець боса. Віктор Куйбіда. От вам і кому ще не сімдесят, друзі, молодець, дядько, ворочається. І він нужен команді. І він нужен, друзі. Ще не робить сьогодні клопоту. Під концовку, під концовку не робить клопоту. Дивимося, друзі. Він. А-на-на. Ай, смиконці. Ух ти! Дев'ять хвилин зіграно в другому таймі, чотири два. Бурти трошки програють у боса. чотири два. Вася. Саня Погодін, Діма Чайка. Не дать. І не дають, біда.
Це біда. Діма. Оно, оно дьорнув, дьорнув. От дьорнинку. Ох ти, ох ти, ні, ні, ні. Десять хвилин. Другого тайму залишилося. Бурти хотять, а бос може. Одні хотять. О! Не дотягнули. Ответочка не прилетіла. Не літає просто так. Ответка. Ярик. Дімка. Саня Погодін. Розпочинається. Штурм легенький. Не доштормили. Друзі. Менш дев'яти хвилин грать. Макс Паша Товкач. Легенький зачеплин. Зачеплин. Спрацював. Паша Товкач піднявся. Вимацав. Вимацав і все нормально. І буде. І буде удар. Ой, здалека з центра поля. З центра поля. З центра поля. Затримка. Затримання. Ох! Оце прожурка. Ілля перехватив. О! Знову на себе. Діма Чайка. Макс. Як назріває щось, мабуть. Назріває, може дозріть. О! Чуть не прорвало. Те, що дозріло, чуть не прорвало. Саня Погодін. Ярик. Удар. Ух ти! Ух тикнув, ух тикнув. Ух тикнув знову. Ще раз. Ні, на замасі не обманув. Не обманув Ярик. Спроба Дімка. О! А Гришко тута. Макс. І тама, і тута. Не дають. А тут, а тут щось. Щось. Там рева. Там рева, друзі. Діма.
Ох, не вспів розвернутися. Не вспів дідок розвернутися. І вже він оттягнувся. Розвернувся і оттягнувся. Ой, друзі, навалакаю я щось трохи лишнього. О, нема. Нема. Нікого підсадного, щоб добавив. Добавив, друзі. Сережа. Там Петро Петрович. Петро Петрович контролює зону. То його зона.
Зону строгого режиму.
Він контролює. Ярик! Не дадуть. І дадуть. Зразу буде вдар. І буде гол від Петра Петровича. Ексклюзив може бути. Ні. Не дали. Не дали зробити ексклюзив. Чотири хвилини залишилося до закінчення гри. чотири два. Бос виграє, друзі. Але спротив чудовий, емоціонально сильний. Просто так ця перемога може ще аукнуться і тюкнуться. Петро Петрович водить м'яч, Ярик. Скачок і отскокник. Діма. Тихенько, впевнено. Петро Петрович. Ого. Ого, Саня Погодін. Щоб не навредити, не нашкутильгати. Діма Чаєчка. Ох, хороший проброс. Хороший. Зразу буде. Зразу щось таке назріє. Може, назріє. Не назріває. А повинно щось. Петро Петрович. Петро Петрович.
Петро Петрович Калюсов.
Да, да, він, він впереді. Він впереді. Сережа. Оно, оно, Дімка. Оно, Рева! Там дівка, там не дівка, а Дімка, друзі. Тут дівки не грає. А там Рева. От вам і можна півтори хвилини до закінчення, друзі. Півтори хвилини.
Макс! Ух! Ярик не добавив, ухнув. А міг би ухнуть. Ще хвилина десять. Хвилина десять, друзі. Дивимося. Оно! Забоксував. Не дають. І не дають. І борються не дають. От вам і босик. Бос. Петро Петрович. А яке гомонення? Яке гомонення! І трошки вже й підругується, але спортивна.
Але ж підругується на Петра Петровича.
Ругань. Ні-ні-ні-ні. Петро Петрович, він, він як дядько. Він як дядько. Оно, оно що витворяє. Кидочок, откидний не дають. п'ятнадцять секунд, друзі, п'ятнадцять секунд. Жук на канвасі. О! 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 Не назріло і не прорвало. Дві секунди. Бос виграв у бортів. чотири два, друзі. чотири два. Дякуємо, що були з нами.